Гратимуть у виставах з професійними акторами та зніматимуться у відеокліпах. У Чернівецькому обласному муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської створюють хаб для ветеранів та облаштовують цісарську ложу. Це дасть можливість військовим адаптуватися до цивільного життя. Коли запрацює хаб, розкаже Альвіна Абрамчук.
Створити хаб для ветеранів запропонував актор Чернівецького обласного муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської та колишній військовослужбовець Олексій Надкерничний.
Я так подумав, чому б не створити дійсно такий інклюзивний простір для хлопців, побратимів, військових, які не можуть ще переступити той поріг, як то кажуть, соціального якогось бар'єру, а могли би просто прийти в цей інклюзивний простір і бути непоміченими, дивитися вистави, дивитися своїх улюблених співаків, митців і не відчувати якогось дискомфорту.
Для ветеранського хабу облаштують цісарську ложу, яку в театрі не використовують. Простір буде інклюзивним. Для цього подалися на два міжнародні гранти.
На першому поверсі там є можливість зробити без втручань в архітектуру, в інтер'єр накладні пандуси, щоб він був простір інклюзивним. І з цих обох поверхів є виїзд вже до театру, до основної зали. Тобто це йдеться не про те, щоб відгородити, а навпаки про місце, з якого легше крокувати далі.
Військові у хабі зможуть відвідувати прем'єри, спілкуватися та грати у виставах з професійними акторами.
Зараз я працюю активно і над одним проєктом, який вирішив не відкладати в велику шафу. В колаборації з відомими співаками з Києва ми створюємо зараз проєкт. Я його назвав таким от навіть таким гарним висловом «Кулі як слова» або «Слова як кулі». Це буде відеокліп з акторами професійними театру в колаборації з ветеранами війни.
Ветеранський хаб у Чернівецькому обласному муздрамтеатрі планують відкрити у вересні 2024 року. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.